Всім привіт, ви на каналі Ігрове життя. Ми продовжуємо грати в DeepRockGalactic Survival. По традиції заходимо, дивимось поліпшення. Тут я вже бачу. А, давай можна удачу підняти. Це дуже важливо. Ймовірність крита. Давайте перекидку артефакту. <laughs> Це мені дуже буде важливо. Відновлення О З. М, блін, давай так. Більше нітри на початку і швидкість копання. Окей. Також я вже вирішив, давайте трохи підвищувати складність. Напевно, давайте на четвертій складності пройдемо рівень небезпеки чотири кристалічних печер.
Crystalline Caverns, my favorite. It's so shiny here.
Так, досягніть шпигуном-розвідником п'ятдесят п'ятого рівня і розбийте каменні блоки.
May as well go Hazard four.
Шпигун-розвідник. Ну, погнали.
I'm going recon.
It's dreadnought time, miner.
п'ятдесят п'ятий рівень.
Find the damn thing, destroy it.
Окей. О, нітра з самого початку, чудово. Так, п'ятдесят п'ятий рівень і дві тисячі блоків. Ну, дві тисячі блоків буде, напевно, складнувато. Швидкість перезаряджання.
This works.
Так, тут нам не потрібно. І ми збираємо квіти. Квіти — це чудово. Але все ж таки подивимось, може зараз встигнемо все виконати. Всі завдання. В принципі, чому б і ні. Хоча п'ятдесят п'ятий рівень, ну я скажу, це немало. Коли у нас ме-, метапрогресія не настільки прокачана, то це складнувато. Але чому б і ні? Шкода, берем.
Pretty sweet.
Нам головне зараз нашу головну пушку Жукова розкачати. І, в принципі, буде все окей, ми будемо в ажурі.
Supply pod ready for insertion. The drop point is too rocky, so please clear it out.
Серйозно? Та тут мені три дня копати. Пробивання. Давай трохи пробивання.
I'm having an epic vision.
Так, тікайте від мене. Тікайте від мене, кажу. Так, треба, напевно, кругаля давати буде. Тебе берем, тебе.
A swarm is heading your way. Load up.
Метаресурси не знаю, брати, не брати. О, бертешка.
First our best.
Давай візьмем. Метаресурси, може б, я не брав би. Типу, який з них сенс, я можу потім їх зібрати.
А, швидкострільність, це потрібно.
This one suits me best.
О!
Yeah, give me some sugar.
Чудово. Шкода на БРТшку, давай. Якщо ми ще й розкачаємо БРТшку, то це взагалі буде імбова
Landing zone ready. Impact imminent.
Didn't see that coming, sucker!
зв'язка. Давай розкачуємо електрика. Блін, електрику я не хочу, але давай.
Overclock says it's time to kill.
Краще б крижана була б шкода. Давай магніт компанії, швидкострільність.
Tough choice. Legendary upgrade. How can I not?
Погнали.
This. It'll do.
Блін, зелений апгрейд хочу взяти. Що у нас тут? Тут у нас нічого. Йдемо назад.
It's for me.
Накопичення, ну давай. О, жуки.
Took out a loot bug. I can use this.
Швидкість копання візьмемо трохи. Трохи покопаємо. Ого, ого. Це я зря пішов через них. Я думав, вони настільки багато шкоди не будуть мені наносити.
I'm gonna kill you all.
Але я помилявся як ніколи в своєму житті. Виходимо, виходимо. Фух, я вижив. Швидкість перезаряджання берем.
I'm a new dwarf.
Я якимсь просто дивом вижив. Підриваємо цього козла.
You ugly son of a bitch!
Тут проходимо. І там я сахар пам'ятаю, так. Точніше, цукор. Цукор так правильніше. Все, давай його заберемо
Gotta move it, miner.
Quite
The
трохи і йдемо.
alive.
bugs are gunning for you.
Треба якось їх вбивати і виживати вже. І тікати з цього рівня.
Bring it, Becker!
Все чудово.
Well done. Objective completed. Drop pod has arrived. Get there now.
Субата. Ну, давай субату.
Fine piece of
It will leave without you.
Для підстраховки. Магніт. Магніт треба забрати. Це той, що ми взяли як артефакт. Швидкострільність, швидкість перезаряджання на все, давай.
Now this is a rare treat.
Ох, отримування О Д треба.
This one makes me want to be a better dwarf. I'm gonna kill you all!
Нам же ж все ж таки треба прокачатися.
Think you could kill me? Well, think again!
Hatch is shut, taking you to stage two.
Швидкострільність берем.
I can't get enough of this rare stuff.
Now this is a rare treat.
Швидкострільність. Шкода, міськість обойми. Ну, давай міськість обойми.
Overclock, my favorite type of clock.
Удачу можемо взяти.
Tough choice. I want another go.
Швидкострільність легендарна, ну, блін, круто.
If it looks good, it shoots better. Everyone knows that. I'm clocking it to eleven.
М, блін, давай я це. Легендарку цю закріпляємо. І це закріпляємо. То давайте їй це. Хиляться. Хиляться не хочу.
What else we got?
Погнали. Просто погнали. О!
Your mission is clear.
Оце вийшло круто.
Get to it.
А, тепер я не впевнений, чи я виконую всі завдання.
This is gonna be a walk in the park.
Тому що я не думав, що я настільки буду багато шкоди отримувати від них. Причому на первому ж поверсі. Ну, типу, так, метапрогресія, вона важлива, але я ж її вже трохи прокачав. Що за фігня? А там шкоди прилітало прям по сорок за тичку.
Feeling much better now. I die a little inside every time I have to take out a trooper.
Ну, це треба хіба що реально зараз дуже швидко прокачуватись.
The scanner just lit up like a Christmas tree. We got a swarm incoming.
Максимально швидко прокачуватись. Блін, треба якось звідси піти. Зажмуть же ж гади.
Too much crap to send in the supply pod. Clear out the L Z, please.
Так. Трохи цукру. Трохи маркіту. Золото.
Objective completed. Excellent job.
Ще трохи золота. Пробивання беремо.
It's calling to me.
І я сюди ще повернусь. Тут дуже багато ресурсів. Тут треба завдання по копанню виконувати бурильником.
Here, have a bullet in the fight. Vaporize.
От він тут копать буде взагалі круто. Він взагалі везде копає круто.
Landing zone ready. Impact imminent.
Wow, what a shot!
Опа.
This one.
Пробігаємо. Щитувачні три, блін, не хочу. Давайте щось більш корисне. А, більш корисне. Швидко кусь.
Epic upgrade, that's a no-brainer.
А це корисно. Межі збору.
Legendary, I knew today was gonna be good.
Дуже корисно. Захист.
Oh, yeah.
Трохи можна.
Big swarm detected. Bug up and get ready.
Ймовірність крита.
I'm gonna go with this.
Не хочу зараз. Точніше хочу, але треба качнути оцих чуваків. Точніше, не чуваків, а зброю. Мені залишилось зовсім небагато.
Never felt better.
Якщо я Жукова качну, то в мене виживаємість буде нормальна.
І Субату я взагалі не качав.
Attack!
Теж погано, але весь, весь упор на Жукова.
Gotta have it.
Так, тут пробігаємо, збираємо наш досвід, який залишили вороги. А його тут немало залишилось. І шукаємо далі ресурси. Обріз. М, да, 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 да.
Four, that recoil though.
Ой, скільки ресурсів. А тут уже елітка. А це погано. Якось треба, не знаю, обійти оце. Збираємо, збираємо. Просто обходимо і копаємо, обкопуємо. Тут пробігаємо. Просто потроху обкопуємо і збираємо всі ці ресурси.
I got it!
А тепер крит можна качнути.
Bingo!
І ще золото. Дофігіща золота. І я його не хочу тут залишати.
Vapor on!
Але прийдеться.
Suck on this, you freak of nature!
Прийдеться залишити. Хоча можна реально ще кругаля надати.
Yeah!
А якщо отак? Так, можна отак зробити.
Threat level increasing.
Все, вони обходять. Тепер я вибігаю, забираю своє золото і вибігаю. Чудово. Шкоду, шкоду, швидкострільність, давай.
Cowabunga! Bring it, feckers!
І залишилось тільки цього чувака вбити. Ресурси, ну не знаю, я б... А, перезаряджання, давай.
I can't get enough of this rare stuff.
Я б, може, ще збирав би, але не хочу. Не хочу ризикувати, у мене і зараз ціль пройти цю місію.
You can see Objective completed, Miner. Get to the drop pod before it heads back to
Опа!
Style!
orbit.
Пройти цю місію, зібрати свій досвід, виконати хоча б о, одне завдання. З двох мається на увазі. Пішли. Ух, у цих вбити справа.
Die, monsters!
Все, побігли.
Stage completed.
А, крити, крити.
Onwards to stage three.
Ну, давай, не хочу крити.
Hell yes!
Білі брати. Команки брати це взагалі якось, не знаю, фігово. Швидкострільність. А, ми не назбирали. Окей, давай тебе качнем.
I'm growing stronger. I rarely bet one thief.
Тебе, тебе.
Next!
Швидкострільність на все, чудово.
Wee, not too shabby.
Шкоду на все. Шкоду на то. Ну, давай.
Feels rare, feels right.
І погнали.
Get to work. There's aliens to be killed and gold to be mined.
Може, звісно, ту легендарку не треба купляти. Але чому ні? Тут маркіт. Знову ж таки маркіт збирати.
This is gonna be a walk in the park.
Ох. Так. Де всі ресурси? А серйозно, а де ресурси? Ну, ось цукор бачу.
Loot bug looted.
Цукор, ну, можна трохи взяти.
Oh, that hit the spot.
Так. А ресурси то де? Я прийшов за ресурсами. Ось маркіт, чудово.
A swarm is heading your way. Load up.
Ну, звісно, і давайте сворм мені сюди. Під маркіт прямо. Блін, ця муха, вона зараз мене вб'є. Давай, я не знаю, швидкість копання.
I want it.
Мені треба звідси якось втекти буде зараз. Дуже не пощастило, що електрика випала, а не заморозка.
Supply pod prepped. Clear out the landing zone and triangulate your position so it can land.
Якби випала заморозка на... Ох, гулі. Заморозка випала на Жукова. Було б сильно простіше грати.
Eat lead!
Так. Я вважаю, треба тікати. У мене дуже мало хпшки. Ще й ці мухи. Мені проходу не дають.
The scanner just lit up like a Christmas tree. We got a swarm incoming.
Your history!
І тут ресурсів дофігіще. І все залишаю, тому що не вистачає хпшки. Ух!
Found some nitro!
Наприклад. Ото пробило.
This makes my whole life better.
Шкоду. Так, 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 все.
Overclock time, baby!
А, виживаємість буде сильно краще. Сильно прямо. Треба тільки звідси піти якось.
Say hello to my little friend!
Swarm detected. Get ready. They'll be with you shortly.
Ну, так, трохи прокачався.
I'm a new dwarf.
Швидкість перезаряджання на палку берем. Швидкість копання.
I want it!
О, оце прям те, що потрібно.
Come and get me, you disgusting bug!
А оцих всіх... Так, швидкострільність.
Gotta have it.
Треба якось вбити, щоб вийти звідси. Вони мене не випускають.
Hello and good morning. Nice.
ХПшки берем.
I'll take it.
От, проходимо. І пішли за ресурсами. Ще ж капсулу не скинули. Блін. І маркіт не зібрали.
Блін. Ще й муха вийшла. А це погано. Так, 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 так. Приймаємо рішення.
That's the one.
Що тут у нас? Вогняна. Окей.
Now we're cooking with gas.
Приймаємо рішення. Забираємо зараз артефакт. А потім дивимося, що з цього вийде. Блін, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Whoops. Heads up.
Срака. Збільшується ймовірність ухиляння в разі отримання шкоди. Плюс п'ять ухиляння. На три секунди. Накопичується до п'яти раз. Не хочу. Давай коробку з браєра.
Epic upgrade? That's a no-brainer.
Качаємо тебе, озешку.
It's mine.
Objective completed, miner. Get to the drop pod before it heads back to orbit.
А, ми отримали оцю штуку. Ну, не сказати, що сильно крута штука. Але, блін, хоч щось.
Die, monsters!
Ресурси ми вже не встигаємо зібрати.
Loot bug down.
Давай хоча б це золото трохи. І маркіт не зібрали. Та ну, блін. Жопа. Просто жопа.
Let's show them some pain! Dial it in.
М, давай від ефекту стану.
Die, creep!
О, тут хоч щось зібрали. Ну і давай заходимо. Я сподіваюсь, наступний рівень буде полегше.
That's one for the books. Taking you to stage four, miner.
Якось проходитись. Так, швидкострільність. Ну, давай. О, швид...
This is the smart pick.
Блін, у нас немає.
Gotta have it.
Окей.
Show me more.
Копання.
I already feel stronger.
Копання берем. І погнали, у нас нічого немає. Ну, оце можна, але не знаю, не хочу прокачувати.
There's beasties to shoot and work to be done.
Що ми тут шукаємо?
Get to it, miner.
Гриби шукаємо. І я не знаю, чи я боса вб'ю.
I hate this damn planet.
З такими то приколами. Субату. Ну, давай субату.
Epic upgrade?
Блін, там БРТшка начебто була.
That's a no-brainer.
Нам БРТшку зараз би дотягнути до вісімнадцятого. І буде топчик.
Yeah.
Так. Нас тут зараз зажмуть. Я цього не хочу. Пішли. Грибочки, я думаю, назбираємо ще. Нічого ризикувати заради одного грибочка.
I die a little inside every time I have to take
Грибулика. І туди влізать. Тут копаємося. До речі, що там? сімсот. Ой, та ні, я не розкопаю <laughs> стільки. Це мені зараз треба копати як не в себе. На цьому рівні. І гулі я там не забрав.
Prepare to fight for your life. The big swarm is approaching.
Де знову всі ресурси? Вон, бачу якісь ресурси. Зараз туди і підемо.
Loot bug eliminated!
Приманимо трохи цих. І пішли копати.
Your history!
Знову ж, копаємо як не в себе. А, давай так.
Bingo!
Добре, що хоч швидкість копання трохи взяли. За досвідом, я думаю, можна буде повернутися пізніше. Або вже зібрати половинкою того магніта дефективного. Зараз ресурси треба назбирати і може трохи накопати. Накопичення.
Hell yeah!
Давай.
Prepare to fight for your life. A big swarm is approaching.
Feeling much better now.
Грибулики, грибулики. О, останній грибулик.
Well done, you got them all.
Так, тепер проходимо тут. Ох, а це погано. Це дуже погано. Пропустіть, пропустіть.
Die, creep!
Копай.
Bloody hell, you're hot to kill!
Supply pod prepped and ready, miner. We need you to clean up the landing zone.
Open.
М-м, перекинути озешку.
I'll take this one.
Озешка потрібна. Ні-ні-ні, я за цими жуками підходити не буду. Я знаю цю пастку. Я там і залишусь.
Big swarm detected. Bug up and get ready.
Я розумію, що Big Swarm detected, але... Я копаю.
Swallow this!
Ось, блін, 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 блін.
Supply pod cleared. Impact imminent.
You should have worn a hard hat, stupid! Here, have a bullet in the face!
Зцілює. О, давай реактивне взуття.
Wowee, not too shabby!
Оцю штуку. І вибігаємо. Просто, ох.
Up, up, and away!
Просто вибігаємо. Що по ресурсам? По ресурсам трохи щось зібрали, але не багато. Шкоди не вистачає. М-м, блін, швидкострільність, шкода. Давай шкоду на все.
I want it!
Тільки не ти. Тільки не це сране колесо. Як же ж він мене бісить. Окей, тікаємо. Як я не люблю цю елітку. Давайте трохи підкопуємося.
Yeah.
Заберемо цей магніт. Так, перекинути.
Yoink!
Давай так шкоду. А магніт забрати не така проста задача, я скажу.
Так, обходимо знову ж таки. Цю толпу я не сподіваюся. Ой, блін, сюди б заманити це колесо. О, магніт забрали, тепер а, гонимося тупо за цим колесом.
Might as well. I'm gonna be the best survivor.
Або він за нами гониться.
Gimme, gimme, gimme.
Хтось за кимсь гониться.
Do you like up?
The bugs aren't appreciating your presence, Miner. Get the lead out.
Да, дуже мало шкоди.
You want some more?
Нам би крити ще розкачати. От і шкода, наша під'їхала трохи.
I've been dreaming of something like this.
Іди сюди, падло.
Get it done, Miner. The bugs are furious.
О, все, відкис.
Swallow this.
Чудово.
Objective completed, Miner.
Тепер треба
Get to
I love these
втекти.
the drop pod before it heads back to orbit.
things.
Ну, втекти, я думаю, я втечу. Думаю, в цьому сильно проблем не буде. Муха, іди нафіг.
Stage four completed. Next stage is the Dreadnought. Prepare accordingly.
Швидкість руху.
Wee, not too shabby.
Давай трохи візьмем. Тут обов'язково хиляємося.
I'm the healthiest dwarf in town.
М-м, так, пробивання, швидкострільність, так.
I, uh, hmm, what else? It's a little extra special.
Ну, хай буде так.
Next.
І хай буде так.
Wee, not too shabby.
Погнали. Я не знаю, як я буду боса вбивати.
Only one way to rouse the Dreadnought.
Я сподіваюся, що він буде один.
Destroy its cocoons. Kill them all, Miner.
Тому що двох я просто не витягну. Скільки тут копати? дев'ятсот? дев'ятсот? Та я стільки не накопаю. Хоча... Треба спробувати.
Yes.
Треба просто тупо стояти копати все. Скільки тут? Ну, можна. Я думаю, можна спробувати накопати стільки. Можна он метта підкопати ресурси трохи. Це, типу, прям мені все треба копати. І БРТшку ще один рівень качнути.
Go back to hell.
І, в принципі, буде і шкоди більше.
Let's show them some pain. Loot bug open.
І нормально розвалювати вона буде. Блін, магніт. Якось не своєчасно.
Ну, до речі, ще непогано вже копаю. Залишилось не так і багато. Відносно. Я б сказав би, то багато, тому що ще четверть ціла по завданню,
Light as a feather.
Too much crap in the way.
але...
Supplies can't land.
О, саплайка впала.
Clear it out, miner.
Можна зараз буде тут підкопатися і йти до саплайки.
Say hello to my little friend.
А ця муха, звісно, тут заважає. Муха, йди, йди звідси. Я прошу тебе.
This one makes me want to be a better dwarf.
БРТшка є.
This one almost makes it too easy.
Ось так. Все. Зараз буде сильно краще. По дамагу. А, саплайка знову ж таки на боса впала.
Woohoo! Shoot it in the face!
Ну, це вже стандарт. Можна було б скинути на боса саплайку.
Scanner shows clear. Supply pod inbound.
Але відбір на нітра. До речі. Швидкість руху плюс сімдесят п'ять у нас? А, це у мене від того. Блін, давай.
I always feel stronger.
Та я зараз буду повільно рухатись, дуже повільно. Зате буде багато шкоди. Скільки? Ага, плюс один. Ну, не настільки й повільно, як могло б бути. Зато шкоди багато. Дуже багато стало шкоди. Нам залишилось, до речі... Блін, де це завдання? Ну, не так багато копати.
That will teach you!
Копаємо тоді. І ще один рівень залишився.
Swallow this!
Копаємо, копаємо. Так, елітка, йди отсюда, йди, йди звідси.
I'm not scared of you!
Скільки? Копаємо, копаємо. Головне, щоб породи вистачило на рівні. За цим всім копанням.
Let's see if you can get me up here, stupid bugs!
Давай тебе. Ну, так можна.
Overclock time, baby!
п'ятдесят п'ятий рівень є. Копання ще багато. Ще дуже багато.
By the beard, what is this abomination?
Два боса. Це прям проблемно. Ні-ні-ні-ні-ні, я сам хочу там копати. Не ламай мої камні. Не ламай.
I'm leaving on a jet boot. Na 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 na.
Не ламайте. Скільки? Трохи, трохи залишилось. А це ще підкопати, я думаю, все. Так, все, можна вбивати босів. Шкоди мені, до речі... Ох, начебто вистачає. Так, в коментарях були праві, вони обмінюються хпшкою. Я був неправий, треба буде вибачитись в коментарях і вибачаюсь прямо в відео за свою неправоту.
Die, creep!
Тому що раніше начебто було, що вони просто хиляли друг друга. Раніше. А можу також помилятися.
Dreadnought down. Objective completed.
Чудово, так.
Excellent job.
Шкода, то мені вже не потрібно. Побігли.
Drop pod has arrived. Get there before the timer runs out.
<laughs> Але я заберу, я ж гном.
Drop pod is not going to hang around.
О, ресурс.
Just what I needed.
Залітаємо.
Very well done, Miner. Taking you back to the space rig.
Блін, крутий. Крутий забіг вийшов, мені сподобалось. Драк двадцять п'ять відкрилося. Окей. Такі у нас стати. Можете ознайомитися. А зараз всім дякую за перегляд. А, точно, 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 забув сказати, хто додивився до цього моменту. У мене на каналі в дописах зараз проходить голосувалка на формат первого мого стріма святкового. Тому, будь ласка, проходьте і голосуйте, якщо вам цікаво буде прийти на стрім. А зараз всім пока.